Даля, примоскайте. Дуже радію можливості представити Литву у вашому місті. Вітаю, що маєте таку молоду і динамічну керівницю. Треба, щоб у привладі було більше жінок. Європа з вами, майбутнє Україні в Європі. Ми віримо в народ України і слава Україні. Ми дуже вам вдячні, пані Грибускайте, за те, що ви вибрали саме Харків, саме на сході країни, ми святкуємо 25 років встановлення дипломатичних відносин, і мені надзвичайно приємно, що ми сьогодні вітаємо всіх із європейськими цінностями із європейським майбутнім, тому що ми з вами мали спільне минуле. А сьогодні. Ми можемо писати наше спільне європейське майбутнє. Дякуємо вам за підтримку. Дякуємо за це свято. Дякуємо всім за європейські можливості. Зі святом всіх. Слава Україні! Цього моменту дні Литви у Харкові вважаються відкритими. Ми цінимо. наше международное сотрудничество, мы ценим то внимание, которое нам уделяют наши международные партнеры. И мы, безусловно, доказали то, что мы Европа еще в 2014 году, сохранив здесь мир. Я благодарна всем харьковчанам, которые сегодня пришли вместе с нами, открыли выставку и два дня последующего будут иметь возможность посмотреть на культуру Литвы, присоединиться к ним, конечно же, будем продвигать дальнейшее наше сотрудничество, потому что мы сможем без посещать Европейский Союз и все двери Европы для нас тепер відкрита, но головне відчувати себе в внутрішній Європі. Харків для нас город герой. Тому що ви 40 км від границы не совсем дружественного соседа. И вы сумели защитить свою свой город. Вместе, конечно, с военными, но даже я знаю слышала, что э, фаны фут футбола защищали. Значит, э, все люди вышли. То это, конечно, прекрасный пример, насколько вы хотите быть свободными, быть, быть э, э, ну как э, э, ну европейцами и, и быть хозяинами своей своего города. Это же ваша родина. И поэтому никто не может вам ни взять вас, ни оккупировать, ни указать. И это как раз тот дух которому мы все радуемся, вас поддержим за это, и и мне намного легче поддержать Украину с таким духом э, и страну, которая сама борется за себя. Если бы вы этого не делали, как, как бы я могла объяснить своему народу, что мы должны вам помогать. А теперь все понимают, мне даже объяснять не надо. Все люди вас поддержат.